Привіт!
Привіт.
<laughs> Тимурчик, зараз буде трошки складніше завдання, да?
Да.
Нам треба обчислити буквені вирази. Це поділить на 1 плюс 28, якщо це дорівнює 43. Скільки буде у відповіді?
Відповіді?
Як ти думаєш?
Ух ти, яке важке.
Важке?
Да.
Згадай, якщо у нас є буквений вираз і стоїть буквочка замість циферки, а потім у нас даються дані з приводу, що означає ця буквочка. От дивися, це поділити на 1 плюс 28, да? А потім, якщо це дорівнює 43, то який в нас вираз ми отримаємо? Скажи, будь ласка. Який вираз ми отримаємо?
І ще раз скажи.
Ну, дивися, це є завдання, да? Перед тобою. Написано, якщо це дорівнює 43, а перед цим є вираз. Це поділити на 1 плюс 28 дорівнює невідомо. Нам треба підставити замість це. Що ми замість це підставляємо?
А я знаю, що треба підставити.
Що ми підставляємо? Що треба підставити? М?
14.
Що 14?
Підставить туди.
А звідки ти взяв 14?
Ну, треба 14.
Звідки ти взяв 14?
А зараз. Ух ти, яке важке. Підкажеш?
Я ж тобі вже підсказав. Підстав, просто є умова, але треба її виконати. А ти включай свій мозок і виконай умову задачі. І тоді буде легко обчислити.
Я не.
Підказати тобі?
Да.
Дивися, у нас це дорівнює 43. Ставиш замість це 43 і рахуєш. Порахуй, будь ласка.
43 поділити на 1.
Плюс 28. Скільки буде? Встань, будь ласка. Ну, Тимур, ну як про тебе подумаєш, що ти неваляшка чи хто ти? Чи ти юний математик? Тимур.
Ну, 71.
Правильно. А тепер наступна мова. Якщо це, то це. А, ну ми вже вирішили, все правильно. Зараз подивимося, що нам тьотя скаже.
28. Якщо це дорівнює 43, то це поділити на 1 та плюс 28. Замість це підставляємо число 43. 43 множимо на 1 та плюс 28. 43 ділимо на 1 буде 43, плюс 28 буде 71.
Тьотя нам зразу задає наступне запитання. Якщо це буде не 43, а 67, то яка буде відповідь?
Ну,
Тато тобі перший підсказав, а тепер сам виріши наступний. Якщо це 67.
ну, 7, ну, 95.
Молодець, правильно.